Будівництво у парку 900-річчя Луцька курсують вантажівки. Кому б не належав ліс, поліські лісівники на варті пожежної безпеки. Понад 200 юних каратистів боролись за першість на Волині. Час новин на телеканалі Аверс. Найцікавіші події понеділка, <clears throat> перепрошую, 12 червня на цю пору у нашому інформаційному випуску. Вітаю. Шацька громада у скорботі. Захищаючи Україну, поліг військовослужбовець Денис Задерей. Йому був 21 рік. Із 7 червня воїна вважали зниклим безвісти. Як стало відомо нині, герой прийняв останній бій на Донеччині. Денис Задерей був сиротою, його виховували у прийомній сім'ї. На війні був командиром десантно-штурмової роти. Час і місце поховання захисника повідомлять додатково. Втрата для Сошичинської громади. Під Бахмутом загинув 33-літній мешканець села Залісся Камінь-Каширського району Ігор Юрасов. Коли героя проведуть в останню дорогу, повідомлять згодом. Нововолинська громада у жалобі. На війні на 33-му році життя загинув Олександр Стражинський. Коли герої зустрінуть вдома та поховають, повідомлять згодом. Поповнили Небесний легіон. Іван Бондарук, якому було 32 роки, загинув 10 червня під час виконання бойового завдання у Запорізькій області. 36-річний лучанин Дмитро Гончарук поліг 10 червня біля села Жереб'янка Запорізької області. Сергій Доценко був на війні матросом і стрільцем. Йому було 43 роки. Загинув 11 червня біля села Левадне Запорізької області. Солдат Геннадій Сижук на 51-му році життя 10 червня поліг біля села Благодатне на Донеччині. Він був стрільцем-санітаром. Коли герої повернуться додому, стане відомо згодом. Вічна шана полеглим захисникам і співчуття їх родинам. Луцька громада попрощалася із двома захисниками – Сергієм Давидчуком та Віталієм Петруком. Відспівали чоловіків у кафедральному соборі Святої Трійці. З одним із військових прощалися у суботу, з іншим уже сьогодні. Герої загинули, боронячи батьківщину у Донецькій області.
Війна щодня змінює життя родин, які втрачають рідних людей. Надважливо в такі нелегкі часи для нашої держави прийти, віддати останню шану захисникам і поспівчувати їхнім близьким. У суботу, 10 червня, небайдужа громада попрощалася з лучанином Сергієм Давидчуком.
Тепер починається дія від нашого суспільства, місцевого, луцького, всеукраїнського, сімейного, родинного, знайомих. Наскільки ми оцінимо те, от його дух, його свідомість сьогодні бачить нас і буде бачити на майбутнє. І чи наше суспільство не потопче ту жертовну пам'ять тих воїнів?
Сергій Давидчук був призваний на військову службу по мобілізації та загинув 5 червня під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Велика Новосілка Донецької області.
Ніколи ні від кого не залежав, був самостійний, такий, був патріот своєї країни, да й добродушно. Таких тільки й забирають.
Не можу повірити, що його нема. Ну, це просто. Це, ну, чого наших хлопців всіх? От всіх наших волинських хлопців. Всі сидять.
Мій син там, його і мій син зараз там воює.
Да.
Дядько героя теж в складі Збройних сил України боронить кордони нашої держави.
Нема слів, про що говорити. Всі ми будемо там, але світла пам'ять герою нашому, моєму племіннику, який воював зі мною і воює. Я остаюсь на війні.
Поховали Сергія Давидчука на кладовищі у селі Великий Омеляник.
Співчуваємо, це наша родина. Вибачте, вічна пам'ять. Хто загинув молодим.
А вже сьогодні, 12 червня, родина та Луцька громада провела в останню дорогу Віталія Петрука. Він став на військову службу за 3 тижні до повномасштабного вторгнення.
А наш воїн, наш герой, не лише залишиться в нашій пам'яті і в наших серцях, а буде тим прикладом славного воїна, до якого ми скажемо: маємо честь. І він скаже: маю честь захищати нашу батьківщину. Тебе ми з честю поховаємо, а завтра підемо усі в бій.
Загинув герой 7 червня під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Діброва Донецької області.
То мого брата син. Мені важко, бо в мене свіжа рана чоловіка. Чоловік безвісти загинув, вже півроку не можемо ні забрати, ні поховати, нічого. Я не можу нічого говорити, бо мені дуже важко, я не можу.
Він файний, файний був такий справедливий патріот. Ну, такий чудовий хлопець.
Гарний син у батьків, хороша родина, всі його любили, всі його чекали з перемогою. Що сказати? Всі будуть його пам'ятати як найкраще.
Вічна пам'ять герою. Слава герою!
Поховають Віталія Петрука на міському кладовищі у селі Гараджа.
На жаль, маємо ще дві втрати. В суботу ми провели в останню путь одного нашого захисника, героя Сергія. Сьогодні, в понеділок, провели ще одного нашого захисника, героя Віталія. Щире співчуття рідним, близьким, сім'ї наших героїв. На превеликий жаль, війна забирає життя багатьох наших жителів, багатьох співмешканців, жителів нашого міста, наших сіл, сіл нашої громади. Немає сумніву в тому, що перемога України настане, але просимо в Господа, щоб вона наступила якомога швидше, якомога меншими жертвами.
Юрій Куцик, Мирослав Хотимчук для новин на часі. У Луцьку на Теремнівській у приватному домогосподарстві вибухнув пропановий балон. Вибух стався у літній кухні і був настільки потужним, що його з передмістя люди почули аж у центрі. На місце одразу приїхали пожежні, швидка допомога та поліція. На щастя, ніхто з мешканців будинку не постраждав, та й зовні на будівлі ушкодження були незначні. Лише викривило димову трубу.
Чули?
Був вибух, аж хата, криша піднялася.
Я лежав на телевізор, то
Ага.
Не знаю, десь з цієї сторони.
на телевізорі я був і то бачив звук.
Ми подивилися в цей, як його. Тривоги нема, значить, або газ, або ще щось інше.
А це сусіді ваших, я так розумію.
Вот там десь, во.
Да, сусідів. Зразу перша думка на що? На туди, нефтебаза, да, енергосеті.
Тому
Там все чисто. Ну що, тут сюди ж приїхали, пішли в хату, дивимося, все, тут машини стоять, значить, визвали. Ми ж не знаємо, що там було.
тут пожарна стояла.
Пожарна поїхала, значить, пожежі немає.
Добрий день, скажіть, а що сталося?
Вибух водяного котла.
Кого?
Водяного котла.
А десь в будинку він той котел, так?
Літня кухня.
Котел газовий чи ні?
Там котел не газовий був, дівчата. Не газовий, там твердопаливний котел стоїть в тому приміщенні.
Зрозуміло.
95 наших захисників вдома. З російського полону вдалося повернути воїнів Збройних сил України, Нацгвардії та Держприкордонслужби. Всі воїни боронили Україну в найгарячіших точках у Маріуполі, на острові Зміїний, під Бахмутом і на ЧАЕС. Є серед звільнених і ті, що боронили Азовсталь. З полону додому повертається і 5 волинян. Лучани Андрій Камінський, Тарас Грицай, рожищанин Віталій Зуй і Олег Карпяк із села Озерці Луцького району. Загалом із російського полону вже вдалося повернути 2525 українців і українок.
На Камінь-Каширщині внаслідок ДТП постраждав мотоцикліст. Напередодні на автодорозі біля села Седлище чоловік на мотоциклі «Вайпер» ймовірно не впорався із керуванням, впав на узбіччя. Як наслідок, мотоцикліст травмувався. Його госпіталізували у відділення реанімації. За фактом ДТП слідчі почали кримінальне провадження. Триває досудове розслідування. Напередодні на проспекті Відродження сталося ДТП. Як з'ясували патрульні, водій позашляховика «Лексус» не обрав безпечної швидкості, не контролював рух транспортного засобу. Як наслідок, врізався у «Фольксваген», який був припаркований попереду. Обійшлися механічними пошкодженнями автівок, на щастя, ніхто не травмувався. Втім, у водія «Лексуса» інспектори помітили ознаки алкогольного сп'яніння. Освідування показало перевищення вмісту алкоголю в крові 2,3 проміле. Тому на водія позашляховика склали протоколи. Остаточне рішення прийме суд. Як нам стало відомо з власних джерел, раніше цього ж водія вже ловили за кермом під мухою. Їхав на підпитку ще у березні. Правоохоронці склали на нього протокол. Цю інформацію підтвердили правоохоронці. Втім, того разу у суді його визнали невинуватим. І от знову за кермом під градусом. У п'ятницю 9 червня у Луцьку двох чоловіків засипало шаром ґрунту, коли вони перебували на дні траншеї, де міняли труби. Одного з чоловіків швидко відкопали рятувальники, а іншого звільняли з-під землі біля години. Як нам повідомили у Луцькій міській клінічній лікарні, 18-літнього Дениса Овсяника, який близько години був у земельному полоні, госпіталізували у палату інтенсивної терапії відділення детоксикації. На даний час його стан стабільний. У хлопця синдром тривалого здавлення.
В п'ятницю ввечері до нас в заклад був доставлений пацієнт, який постраждав внаслідок того, що його було засипано ґрунтом. Він був госпіталізований в палату інтенсивної терапії відділення детоксикації в зв'язку з синдромом тривалого здавлення. На даний час стан пацієнта стабільний. Сказати, скільки буде тривати лікування, на даний час складно.
Своєю чергою у поліції повідомили, що розпочато кримінальне провадження за статтею 272 Кримінального кодексу України. Йдеться про порушення правил безпеки під час виконання робіт з підвищеною небезпекою. Встановили та допитали всіх учасників події. Надіслано і низку запитів до фірми «Зеніт», яка проводила роботи. У поліції зазначили, потерпілі ні до кого претензій не мають.
Заблокували проїзд у парк і взялися виганяти вантажівки. Сьогодні жителі вулиці Космонавтів у Луцьку знову забили на сполох. Люди кажуть, що машини, котрі возять матеріали на будівництво, взялися курсувати, так би мовити, через парк. Мова про скандальну забудову на землі, котру колись виділили атовцям. Що там відбувається тепер, бачили наші журналісти.
Куди їдеш? Не можна сюди їхати. Ви везете на будівництво? Прошу вести на будівництво. Во, їхня територія, а території парку я не дозволяю вам вести. Припиніть їздити цими машинами, бо розрушили там, розрушили там. Дивіться, оці колії, які осталися, це така дорога, яка не призначена для таких машин. А ще не призначена оця територія, яка належить парку. Парковою територію ви вести не будете. Все.
Місцеві жителі кажуть, що це відео зняли сьогодні зранку. Люди скаржаться, що вантажівки з будматеріалами руйнують дорогу. Тепер обурились ще більше. Зі слів місцевих, машини з вантажами взялися їздити у парковій території.
Що вони руйнують дорогу. Дорога уже тут настільки зруйнована, що коли вода стоїть, пішов дощ, то стоїть вода. Ми сьогодні перекрили цю дорогу із-за того, що вони їздять по території, яка парковій території, якою ходять люди в парк. І сьогодні машин 5 чи 6 було. Ну, коли ми почали знімати, кажемо, покажіть дозвіл на право вашої діяльності. Документів не показали. Абсолютно. Ті хлопчики, які стояли тут, всі повтікали, машини повтікали. Таке враження складається, що це будівництво взагалі незаконне. Якщо і належить їм територія, то хай вони роблять свій заїзд в територію, але не парком.
В них був тут заїзд, бачите, де ворота. Ну, настільки вони пересунули межу паркана і перекрили взагалі, заїздом тут не має бути. А будуть заїжджати з території парку. Так вони собі замислили. А потім будуть просити в міської ради, не знаю в кого, щоб їм зробили тут дозвіл на той заїзд. Розумієте, яка махінація? От там зробили дорогу, тут зробили дорогу. Розумієте? Оце тут не було, тут були дерева, вони їх знищили.
Пан Віталій веде нас до парку і показує сліди від автомобілів.
О, і пішли, і ще один там зробили заїзд. Оце вони виїжджають, розумієте? От на цю дорожку. І по цій дорожці ще тут проїзд зробили. От, бачите, о, це сліди. О. От.
Проїжджають сюди. І отам, оце місце, от, зробили новий заїзд. Зараз побачите, ще одну дорогу зробили, їздять вже туди. І вони просто чхать на всіх хотіли, ігнорують, хамлять. От мені особисто вони погрожували, що типу, зуби повибиваємо і так далі. А оце, що вони поробили, це вони переживають за дітей.
На любій стройці висить паспорт, і який забудовник, і хто працює, все.
Так.
А тут нічого нема. Це незаконна забудова. Це ж парк, це паркова зона. Люди гуляють, мамочки з дітьми, все. Вони тут їздять через парк. З самого ранку такий гул стоїть.
Хто ж наразі тут власник і хто забудовник, місцеві не знають. Кілька днів тому люди, котрі тут працювали, відмовились називати його прізвище нашим журналістам. Знімальна група попросила зв'язатися із власником, але той говорити із журналістами не став. Ми дали свій номер телефону і залишаємо за власником право прокоментувати претензії місцевих жителів. Ті кажуть, що колись тут виділили землю атовцям, а тепер, схоже, нові господарі.
Тут виділили цю землю під будівництво батькам дітей, які загинули в АТО. Ну тут вже вони кажуть, що не один хазяїн, вже їх багато. Ну добре, багато, не багато, хай будують. Ну вони займають територію парку, і ми вважаємо, що це є порушення.
Люди кажуть, що будуть звертатись ще й в інспекцію з архітектури та містобудування. Ми зі свого боку надсилаємо запити у відповідальні структури. Подробиці розповімо згодом.
Хай вони прийдуть, подивляться межі, подивляться законність цього будівництва і всі документи, які є на цей об'єкт.
Олена Лищук, Мирослав Хотимчук для новин на часі.
Понад півсотні разів лише за минулий тиждень виїздили поліські лісівники на пожежі в екосистемі. Завдяки відеоспостереженню, яке охоплює весь регіон, вдається швидко реагувати та локалізовувати загорання. До слова, ліс не завжди є у власності Держлісфонду. Наслідки пожежі в приватному лісі бачила наша знімальна група.
Хто бачив, як горить ліс, розуміє жах цієї біди. На початку весни внаслідок загорання на приватній території селянського лісу, що на Рівненщині, за 40 хвилин пожежі вигоріло 9 гектарів. Трагедія була б масштабнішою, якби її вчасно не локалізували місцеві лісівники та рятувальники, які постійно контролюють ситуацію на залісених територіях, незалежно від того, в чиїй вона власності.
На цій даній пожежі тоді ще було, що рання весна була, то вдалося її швидше локалізувати. На найближчих років 5 тут вже нічого, люди сюди вже не будуть практично заходити, тому що тут вже мікрофлора вся Пошкоджена, поки воно заросте, поки воно знову відновить свою, то це треба певний час.
Усе, що відбувається з лісом, у сприйнятті людей – відповідальність лісівників. Насправді ситуація досить неоднозначна. На Волині та Рівненщині ще 34 лісокористувачі є різної форми власності, які господарюють на понад 185 тисячах гектарів лісу. Часто ліс, який не в межах Держлісфонду, приватний чи на території громади, росте сам по собі.
Із-за таких власників пожежі дуже швидко набирають оберти і переходять в державний лісфонд. Із-за чого? Із-за того, що в їх не проводяться пожежні заходи для забезпечення пожежної безпеки від пожарів, із-за того, що вони невчасно виїжджають на пожежі. Цю пожежу довелось тушити майстрам лісу, які межують з даним користувачем. Тобто люди тушили на своїй території для того, щоб ця пожежа не перейшла в лісфонд, державний лісфонд. Лісівники, в свою чергу, зупинили, тобто локалізували, пройшли по кругу, зупинили по кругу пожежу, потім під'їхав ДСНС і вже тоді шляхом поливу водою ця пожежа була затушена.
Ліс може рости й сам, але який він буде, ми бачимо на таких територіях, як Селянський ліс та багато інших, де немає достатньої кількості заходів або й взагалі не ведуться жодні роботи. Проблему намагаються вирішити на державному рівні. Лісівники працюють із громадами в питанні передачі самозаліснених площ до Держлісфонду. Вирішувати потрібно і питання приватних та лісів інших користувачів, тому що досі ефективного господарювання вони також не показали.
На даній локації ми бачимо ліс, де не проводяться ні рубки, ні догляди. Тобто участь лісівників не проводиться зовсім в рості лісу, тобто в природу не вмішується, як кажуть, людина, але ми бачимо, що це не приводить до позитивних наслідків. Тому, коли проводяться рубки, коли проводиться догляд за лісом, тоді не буває ні пожеж. Це, ну, пожежі бувають, але 80% їх не буває. І нема бонітетного стану лісу, тобто ліс, він росте неякісний.
Співпраця з власниками селянського лісу не склалась із місцевою владою. За роки роботи старостою Людмила Шерстюк так і не познайомилась з власниками селянського лісу.
Що це є трошки такою проблемою, тому що коли ми, на чому я вам зразу сказала, дуже тісно співпрацюємо, то тут, якби казати власників, ми трошечки і, ну, можна так, м'яко кажучи, і не знаємо.
Тому що там воно якось так, ну, близько незнайомі. Співпраці як такої, ну, дійсно, як незнайомі, то нема.
Є ще ліси, які взагалі не вважають лісами. Це самосійні створені природою насадження, які в документах зазначаються як землі сільськогосподарського призначення. Таких приблизно 7 тисяч гектарів. Ці площі досить часто передаються в оренду, і там проводиться зачистка території з метою посадки сільськогосподарських культур. По факту вирубується ресурсний ліс, який потім продається на нелегальному ринку деревини. Мирослава Сябер, Дмитро Кудик для новин на часі з Рівненщини.
Напередодні у Ківерцях відбувся відкритий чемпіонат Волині з кіокушинкай карате. На змагання з'їхались більше 200 спортсменів із 5 областей України. За поєдинками спостерігала Ольга Яцюк.
Це вже другі такі змагання, що відбуваються у дитячо-юнацькій спортивній школі «Ківерець». Цього разу на чемпіонат приїхали каратисти із 12 міст України. Причому дуже багато новачків та дітей молодшого віку, найменшим лише 5. Цей спорт обирають, аби бути сильнішими та почуватись захищеними.
Приїхав вдруге на такі серйозні змагання, щоб випробувати свої сили і подивитись, на що я спроможний. У нас в Україні війна, і треба вміти оборонятися, щоб ставати сильнішими.
Не вперше привозить на такі змагання своїх вихованців Володимир Гусів із Звягеля, міста на Житомирщині, яке нещодавно зазнало обстрілів. Не дивлячись на складний час в країні, вважає, що такі турніри мотивують дітей до тренувань та відволікають від тривожних подій.
Ми привезли 12 чоловік. Будемо старатися, звісно, вибороти перші місця. Чемпіонат, як завжди, на високому рівні. Дуже гарно, діти мотивовані. Звісно, в цей нелегкий час знаходимо можливості для того, щоб розвивати наших дітей, тому що спочатку діти починають зростати на маленьких турнірах, а потім виходять на рівень країни і далі Європу.
Однією з найчисельніших була делегація з Рівненщини. 30 спортсменів привіз Євгеній Вєтров. Радіє за успіхи кожного вихованця. Перемогу у першій сутичці серед дев'ятирічних хлопців виборов його підопічний Марко Кірчик.
У мене був сильний суперник, було багато боїв, але я ж вже в останньому вже виграв.
Сьогодні багато дівчат захоплюються кіокушинкай карате. І, дивлячись на їхні сутички, зовсім не скажеш, що це слабка половинка. Такі швидкі і різкі атаки, як у хлопців. В останній сутичці лучанка Валерія Олійник поступила своїй подрузі по команді Анні Яроцькій і стала другою.
Незважаючи, що я дівчинка, я дуже люблю цей вид спорту і хочу досягнути своєї цілі, зайняти перше місце. В нашому карате займається дуже багато дівчат, і Ми тренуємося інколи з хлопцями, це цікаво.
Поєдинки старших спортсменів значно відрізняються. Інша техніка та сильніші удари. Надто довгим був спаринг у Максима Франчука з Вінниці. Сильний суперник не поступався, але останній удар приніс Максиму бажану перемогу.
Мій суперник був доволі сильний, але я зміг його виграти. У мене ще має бути один поєдинок. Я надіюся, що візьму перше місце.
Поборотись за першість з волинськими каратистами прибули делегації з Львівської, Рівненської, Житомирської та Вінницької областей. Сильна конкуренція виховує потужних спортсменів, які згодом гідно представляють Україну на міжнародних змаганнях.
Півроку назад ми проводили Кубок Волині, зараз ми проводимо чемпіонат Волині та міста Ківерці. І в загальному скажу, що тенденція розвитку єдиноборства кіокушинкай, вона зростає. Збірники наші Волині останнім часом проявляють дуже сильні, потужні результати на чемпіонатах України.
Кожна перемога – це результат майстерності спортсмена. Велику кількість нагород підготував фонд Ігоря Палиці «Тільки разом», аби відзначити їхні старання.
Ми щиро віримо, що скоро ці юні спортсмени представлятимуть Україну на світових аренах якнайкраще, будуть здобувати призові місця. Саме тому фонд Ігоря Палиці «Тільки разом» підтримує і буде підтримувати такі змагання для того, аби наша молодь розвивалась, для того, аби в майбутньому Україна гордо звучала на усіх світових турнірах та чемпіонатах.
Змагання є хорошим індикатором для визначення свого рівня та практичною школою для набуття нового досвіду. Ольга Яцюк для новин на часі.
І це усі новини на цю пору. Наступний підсумковий випуск о 20-й. Якщо ви маєте резонансну проблему, телефонуйте за номером телефону, який ви бачите на екрані, чи пишіть у месенджер Facebook сторінки нашої телекомпанії. В студії працював Юрій Куцик. Не нехтуйте сповіщеннями про повітряну тривогу та до зустрічі.
А вони поруч з нами в періоди наших злетів і падінь. Друзі, до них ми звертаємо за емоційною підтримкою і знаємо, що вони завжди підтримають і нас. В галереї вітань, що традиційно щоп'ятниці у ЦУМі, відвідувачі мали нагоду передати вітання своїм близьким людям та розповісти, що таке дружба в їхньому розумінні.
Я б охарактеризувала це словом довіра, тому що це близька людина, якій ти справді довіряєш, з якою ти можеш поспілкуватись на будь-які теми, людина, якій ти можеш зателефонувати також в будь-який момент.
Друг – це людина, яка тебе підтримує, з якою багато крутих моментів, з якою тобі комфортно, ти почуваєшся сама собою.
Дружні посиденьки та приємні спогади часто асоціюються саме з центральним універмагом Луцьк. Вже не одне десятиліття обирає цю локацію для зустрічей з подругою чи другом.
Насамперед, ЦУМ – це найперше місце збору всіх і завжди, бо всі знають ЦУМ – центр міста і завжди на 4 біля ЦУМа. Я думаю, терміну придатності в дружби нема, як на мене, оскільки друзі – це для мене це на все життя. Інколи є інші люди, але вони називаються знайомі, а не друзі. <laughs> І з ними вже, ну, Не можна побудувати дружбу, а просто якесь спілкування мінімальне. І в цього вже спілкування є термін придатності.
Костянтин та Сергій – музиканти. Спільні інтереси та погляди на життя є запорукою міцної дружби.
Чим більше ти людини знаєш, тим більше ти бачиш того, що непомітне з першого погляду. Тобто для мене все навпаки. Тобто, чим більше я знаю людину, тим вона мені дорожча і цікавіша.
Це як вірменський коньяк. Чим він старше, тим він смачніше.
Гарний порівняння. А що ви робите в ЦУМі?
В ЦУМі ми граємо. Ми зараз граємо на виставці відомого художника. Під час виставці є година живої музики кожного дня. Я запрошую усіх лучан з 12 до 13 ви там можете ознайомитися з нашою творчістю.
Подаруйте гарний настрій і своїм друзям. Галерея вітань, що на радіо Аверс, знову чекає вас наступної п'ятниці з 16 до 18 години на першому поверсі ЦУМу.
13 червня, за прогнозами синоптиків, по всій території України очікується похмура погода. Дощитиме на заході та півдні країни. На заході температура повітря вночі 8-11, вдень від 14 до 19 градусів тепла. Схід – нічна температура 11-14, денна від 20 до 24 градусів з позначкою плюс. На півночі температура повітря вночі 9-11, вдень від 15 до 19 градусів тепла. Південь – нічна температура 14-16, денна 23-24 градуси з позначкою плюс. В центрі країни температура повітря вночі 8-11, денна від 15 до 22 градусів тепла.